ララララララ、 singen singen kleine Flanders, la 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 la, singen Flanders, la la。ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
У містечко Блекен прийшло літо.
Добрий ранок, пане.
Доброго ранку. Ага.
Пан Когес прокинувся рано вранці. Чи збирається він до міста?
Так, цього місяця вперше скаче. Його друзі теж виставлятимуть свої ятки на ринку. Доброго ранку. Доброго. Аго! Патраше! Нікчемний байстрюче! Ану ворушися! Хочеш, щоб усі інші вози проїхали повз?
Який же ледачий пес? Хто тобі дозволив зупинятися? Ворушися! Роби свою роботу! Чого чекаєш? Ану гайда! Гей! Ну ж ворушай! Ворушися, Патраше! Паршивий пес! Нікчемний собацюра! Ворушися!
Патраш ледве міг поворухнутися. До того ж, господар майже не давав йому ні води, ні їжі.
Чого влігся? Я забороняю тобі засинати посеред дороги! Вставай! Звідси вже видно місто, так? Ворушися! Що ти робиш? Ану негайно вставай! Добренько, тепер рушай! Годі придурюватися! Від нього більше клопоту, ніж користі.
Тут усі збираються вранці?
Саме так.
І торговець залізяччям теж.
Так, усі місцеві торговці тут збираються. Сьогодні легше заробити грошей.
Маєш рацію. Він буде тут.
Хочеш купити щось?
Можна мені піти на ринок?
Так, я не проти. Я знайду тебе після того, як трохи походжу по крамницях.
Побачимося!
Ану, вставай, Патраше! Страхополоху! Вставай! Гей, Патраше! Ти що, чекаєш, що я сам потягну цей віз? Паршива тварюка! Ранковий ринок життєво важливий для бізнесу, ти все зіпсуєш! Я не можу так продавати свій найкращий товар! Паршивий собацюро! Схоже, доведеться мені самому його тягнути. Я взяв тебе під опіку, коли ти був ще щеням. І ось так ти мені дякуєш, так? Неймовірно! Це все твоя провина! Я мушу тягнути його аж до ринку! Треба знайти нового собаку. Дідько б я вхопив.
Вони не прийшли сьогодні. Перепрошую, пане.
Доброго ранку, хлопче. Робиш покупки для матері? Хочеш капусти?
Перепрошую, але ви бачили сьогодні торговця залізяччям?
Торговці залізяччям? Не думаю, що він прийшов. Як завжди, я бачив вісім інших возів по дорозі сюди, на ринок.
Он як. Знаю.
Можливо, він не прийде сьогодні. Що? Де ваш собака, пане?
Ге! Цей байстрюк непритомнів! Я застряг з цим через нього!
Знепритомнів? Він мертвий?
Звідкіля мені знати? Він занадто старий, тому я позбувся його. Він коштував дорого і приносив лише неприємності.
Де? Де ви його залишили?
А тобі яке діло?
Скажіть мені, де він?
Замовкни, шмаркачу! А ну з дороги!
Скажіть мені, де ви його залишили?
Я залишив його на березі річки.
На березі річки? Якої?
А тобі яке діло?
Який жахливий чоловік, з тобою все гаразд.
Дякую, пані.
Куди він тебе вдарив?
Нічого страшного.
Клятий малий виродок.
Що трапилося? Де ти був?
Ходімо додому, дідусю.
Додому? А як же ринок?
Не треба, мені нічого не потрібно. Ходімо швидше.
Добре.
Патраша кинув його господар. Дізнавшись про це, Нело не міг сидіти, склавши руки. Він зробить усе можливе, щоб знайти Патраша, хай де той буде. Патраш може померти, якщо його залишити самого.
Що трапилося, Нело?
Нічого.
Он як. Тоді добре.
Скажи, мамо, що з цим собакою? Чому він спить на березі річки?
Навіть не думай чіпати його. Ти зіпсуєш свій гарний одяг. Перепрошую, панночко, де ви бачили цього собаку?
Га? Він спав на березі річки, он там.
Дякую.
Нело! Що трапилося, Нело? Чому ти так поспішаєш?
Патраше! Це справді ти! Патраше!
Чую, як б'ється його серце. Він ще живий. Патраше!
Що трапилося, Нело?
Це Патраш!
Він мертвий?
Він ще живий! Я чую, як б'ється його серце. Він ще живий! Він не помер!
Його пульс дуже слабкий.
Ми його врятуємо.
Це буде нелегко.
Патраше, я приніс тобі води! Патраше! Ми мусимо допомогти йому, дідусю.
Звісно, ми не можемо залишити його тут. Заберемо його з собою. Ну ж бо, допоможи мені, Нело.
Добре. Ось так.
Обережненько.
Добре.
Не треба так жаліти його. Візьми свій капелюх.
Добре. Що ти робиш?
Тримай мою куртку, щоб не впала.
Добре.
Ходімо.
Так.
Нело! Чого він так затримується? Він мав би вже повернутися.
Можна мені трохи соломи, пані?
Звісно, бери скільки треба.
Дякую. Чорненька, годі. Патраш дуже хворий. Ось так. Ти нам набридла, тихо. Чорненька, геть! Дай, будь ласка, води.
Як там Патраш?
Без змін, він не рухається. Патраше, пий. Патраше.
Як він?
Жахливо. Він навіть не ворушиться, коли я його кличу. Він же не помер, правда?
Ні, його серце ще б'ється, так?
Так.
Він ледве дихає.
Він помре?
Не обов'язково. Дай йому води.
Так. Патраше, Патраше.
Його катував його господар.
Так, бідолаха.
Звідкиля він?
Це був собака торговця залізяччям. Він завжди бив його і майже не годував.
Зрозуміло, нам треба помовчати і дати йому відпочити.
Ну ж бо, заходьте усередину.
Нело, час вечеряти.
Я не голодний.
Ти мусиш поїсти, інакше захворієш.
Патраше, розплющ очі. Патраше.
Патраш був страшенно виснажений і перебував між життям та смертю. Нело зробив би все, аби Патраш зрештою розплющив очі.
ネロが一生懸命パ トラッシュに呼びかけている間、パトラッシュは一体何を考えていたのでしょう。
Про що думав Патраш, поки Нело невпинно кликав його?
呼び続けて いるうちに、ネロはパトラッシュと抱き合うよう にして眠りに落ちていたのでした。
Повторюючи його ім'я, Нело заснув, тримаючи лапу Патраша.
朝になってもパトラッシュは 死んだ ように干し 草に横たわったままでした。
Вранці Патраш лежав на соломі майже мертвий.
ネロは早速おじ いさんが摘んだ薬草を煎じましたが、とても苦 い薬草 なのでパトラ ッシュは少し も飲んでくれま せんには食べさせる ものが何もないのです。
Нело попросив дідуся якнайшвидше принести ліки. Ліки були такі гіркі, що Патраш не міг проковтнути ані краплі. У них не було нічого, щоб його нагодувати.
おじいさ んは町に出かけて います。
Дідусь Нело пішов у місто, а Лоїс пішла купити їжі, але не повернулася.
それにアロア も食べ物 を取りに帰 ったまま戻ってきません。ネロは困りま した。
Нело хвилювався за неї. Що ж буде з Патрашем?
パトラッシュ、どうなるんでしょうね。
У наступній серії «Фландрійського пса» пий свій суп.
次 回フランダースの 犬、スー プをお飲みをお楽しみ にね。
Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Lea, Tenebris і Ейдж. Команда Робота голосом. Долучайтеся до нашого телеграму.
ラララ、 singen Flanders, la la。ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた空に続く道を。パトラッシュ。